Цій посивілій старенькій жінці за 90. Не менше років і цим покривленим, понівеченим деревам. Але за свої довгі роки ані ця посивіла жінка, ні дерева не бачили ще такого. Малі річки землі нашої, скільки їх! Мов животворні ниточки зв'язують вони село з селом, область з областю. Але зв'язок цей не лише географічний, бо такі річечки зв'язують долю з долею, минуле з майбутнім.
Десь тут бродить наше босоноге дитинство, десь тут лишилась і юність цієї старенької жінки з купальськими піснями, з нічними вогнищами, з дівочими надіями, що майбутнє обов'язково буде кращим, розумнішим. Ой ти ж, річко невеличко, кучеряві береги, засипали річку. Хто додумався до такого? Хто зміряє збитки, нанесені річці цим дивомостом, особливо ж насипними дамбами? Чиї голови працювали над цією будовою віку? До речі, потрачено на неї тисячі тисяч карбованців. Чи не краще було б ці кошти потратити на очистку річки? Дбаємо про наше місто. Дбаємо. Ось ці теж дбають. Розрити розрили, а засипати якось саме засунеться. Ми впевнені, що зв'язківці точно знайдуть інструкції, щоб виправдати свою недбалість. А коли ж ми станемо господарями на своїй землі? Як гарно, коли око радують, мов ті писанки, чепурненькі хатки, зелені верби над водою. І як гидко, коли ми безсоромно заливаємо цю неповторну красу нечистотами. Подякуйте, люди, Валентину Івановичу Нетеплюку. Це з ферм його колгоспу «Росія» роками течуть струмки багна в ту річку, де купаються ваші діти і внуки, де й сам він не раз пірнав. Щоправда, тоді його нечистотами не заливали.
А на цих берегах височать брили граніту, пам'ятник колишньому голові Родіку Олександру Олександровичу. Майже по Пушкіну. Он памятник воздвиг себе, но рукотворный. Лежить каміння на синиці, чекаючи шторму в 12 балів. Та не розмиє той шторм берегів річки, як не остудить гарячих голів горе керівників. Гине річка Синиця, замулюється, заростає, загиджується. А з нею гине веселкова пам'ять нашого дитинства. І гине наша порядність, людяність і частка душі. А пам'ятаєте? Не плюй у криницю, прийдеться попити водиці.